Сьогодні двадцять восьме грудня і у нас триває перепланування. Цього року весною лаванду маленькі кущики розсадила, заглиблюючи неподалік від туй, але так як за рік вони розрослися кущики, тепер потрібно їх пересадити далі, тому що лаванді з туями стало тіснувато. Викопала ось такі гарні кущі лаванди. Зараз покажу, як я їх буду ділити для того, щоб розсадити на більшій ділянці. Після заглиблення лаванду дуже гарно ділити, тому що на кожній гілочці наросло гарне коріння. Звісно, такий кущик можна поділити і на менші частинки. Якщо на гілочці є коріння, ви спокійно можете розділити навіть по одній гілочці. Мені буде достатньо поділити кущик на дві-три частинки. Розділяю місце з'єднання на кущику сікатором, а от нижній корінь видаляю. Це той корінь, який ми заглиблювали навесні, він нам уже не потрібний. Поділені кущики лаванди викладаю на місце посадки. Мені всього вистачає. Нові кущики лаванди також заглиблюю на п'ять сантиметрів. На гілочках наросте нове коріння і лаванда бистріше розростеться, кущі стануть більші, гарні та пишні. Так як зараз грудень і стригти лаванду не бажано, тому навесні підстрижу і придам гарну форму пересадженій лаванді. Але крапельний полив прокладаю зараз. Також чоловік мені допомагає мульчувати подрібненими гілочками. Товщина мульчі сім сантиметрів. Це потрібно для того, щоб не росли бур'яни. Гілочки можна задекорувати корою, але так теж гарно виглядає. Обов'язково поливаємо і чекаємо весни.